Вітаю вас, друзі і подруги! Вестерни у захваті від росіян, Арестович допомагає запорєбріковій пропаганді, росіяни у тіктоці вчать українську, поки косплеєр захоплює Львів. Перша рубрика «Спорт вне політики».
Down and the moon comes out. I turn into a teenage Goo Goo Muck.
Найбільше мені подобається, що там на фоні реклама індійки Пава-Пава. Це росіянка Каміла Валієва, яка, звичайно ж, була замішана де у допінг-скандалі. Після 24 лютого вона не тільки підтримала так звану спецоперацію, а й особисто отримала нагороду від Путіна. Всі ми знаємо про його любов до неповнолітніх фігуристок. Усе це не завадило рознести її по західним ЗМІ, мовляв, дивіться, яка краса. А в мене тільки одне питання: як вона взагалі дізналась про існування Венздей, якщо Netflix на Росії заблокований? Також цей виступ запостив собі у сторіс автор композиції з посиланням на відео на каналі «Росія 1». А трохи згодом і офіційна сторінка серіалу. Напевно, вони трошечки не подумали, що надихнулася Каміла на піратському сайті. Якщо ви ненароком подумали, що це одиничний випадок, я вас отрицательно обрадую. Відос на західну аудиторію з цинічним підписом Russian Rocket. Дуже дякую, дуже дякую. З усіх твоїх ідей ця їбіша. Мільйон лайків, і це стандартний показник для відосів з нею. Тим часом Нью-Йорк Пост оголошує beauty battle між росіянкою і українкою на конкурсі «Міс Всесвіт». Тобто вестерни сприймають війну в Україні не як геноцид нашого народу, а як голодні ігри. У адекватному світі замість цієї статті мало би вийти розслідування, як взагалі росіянку пустили на цей конкурс. Але, напевно, Поліночка щось забагато хоче. Наразі участь росіянки в цьому конкурсі виглядає приблизно ось так. Наступна рубрика «Ви же братья». Аби зрозуміти, скільки шкоди приносять вестерни, які взагалі не викупають, давайте згадаємо ось це вже стареньке відео. Популярний тіктокер Хабі Лейм грає росіянського солдата, і йому якби норм. Напевно, просто іншого дурачка для зйомок не знайшлося.
Цікаво, що це все знято під росіянський кальянний репчик. Напевно, в його картині світу нормально, коли росіянська культура домінує. Отак і виглядає братерство українців і росіянців. І, як завжди, лише злі українці в коментарях не готові толерувати такі ідеї. А у інших десятків мільйонів людей тепер насрано в голову, тому що Хабі Лейм покращив імідж обычного росіянського солдата. Лайк такому двіжу. Я завжди використовував свої соціальні мережі, аби просувати позитивні меседжі. Але нормальній людині достатньо кількох секунд для того, щоб зрозуміти, що обійматися з гвалтівником – це не позитивний меседж. Але, звісно ж, є надрозуми, для яких краще бути проти війни, ніж розібратися у ситуації. Як от, наприклад, нещодавно у Німеччині нам запропонували провести мирні перемовини, тому що війна – це шкідливо для екології. Екологія спіш? Звідки виліз цей геній геополітики і як з таким рівнем інтелекту набрав таку величезну аудиторію, краще за мене розповість Даня Бакс.
І ось це лише один з багатьох прикладів аномалій, як звичайні люди завдяки Тіктоку ставали надзвичайно популярними та заробляли багатомільйонні капітали. Мене звати Даня Бакс, я відкрию вам TikTok з точки зору бізнесу. Розкажу про TikTok аномалії і як саме тіктокери заробляють свої мільйони у цій мережі.
Тому одразу після цього відео дуже раджу перейти на канал Дані і подивитися розслідування про аномалії Тіктоку, де він пояснює, як пересічна людина може стати популярною і заробляти мільйони доларів. Наступна рубрика «На своєму стилі».
Що російське слухаєте?
Ну, такой стиль у меня. Я слушаю русскую музыку, потому что если мне нравится песня, мне все равно, кто ее поет. Это его творчество, и если она не затрагивает какую-то политическую тематику, она мне просто нравится, я ее буду слушать вне зависимости, от какой страны этот исполнитель. Поэтому мое отношение от того, что у нас полностью искоренят всех русских исполнителей, ну,
Ну так у нас іскоріняють російських виконавців, що вони досі в трендах на Ютубі і Спотіфаї, причому цілими альбомами. А тепер уявіть, як би легко жилося українським виконавцям, якби її слова були би правдою хоча б наполовину.
я все равно, если мне понравится, я буду слушать.
Пропоную послухати спочатку крики людей з-під завалів в Дніпрі, куди, не затрагивая політичну тематику, влучила російська ракета. Відео я вставляти не буду, я думаю, ви всі його бачили, ну і Ютуб таке не пропустить. І це одне з тих відео, яке вже, здається, є останнім аргументом, після якого вже точно ніхто не буде сперечатися і слухати російську музику. Але ні, навіть під цим відео знаходяться дурники, які пишуть, наприклад, ось такі коментарі.
Мой знакомый погиб под завалами, но мне хватает ума осознать, что его убила не строчка в Spotify. Ні, чувак, його вбила строчка в Spotify. Кожен акорд, нота російської пісні. Кожне прослуховування росіянського виконавця приносить йому гроші, які йдуть на податки, а податки на ракети. І не треба вірити в байки, що у них вимкнена монетизація. А навіть якщо б вона була вимкнена, ви прослуховуванням популяризуєте російського виконавця і шкодите українським. Слушаю с пиратских сайтов и не парюсь. Тобто підіймаєш відвідуваність російських сайтів з рекламою казіно, ставок, які зовсім на цьому не заробляють, і знову ж таки популяризуєш російських артистів. Дуже дякую тобі, дякую. І таких коментарів саме під відео з криками людей дуже багато. А ось радісні реакції на трагедію в Дніпрі звичайних росіянців, які не несуть жодного політичного навантаження. Ну, вони всього-навсього мріють нас знищити. А щоб у росіян були не тільки виправдання, але й можливість звинуватити українців, у справу вступає геній ІПСО дядя Льоша.
Ну, то есть возможности в Днепре сбить вот эту ракету хорошей возможности не было.
Ее, нет, ее сбили, она упала на подъезд.
Она упала.
Да, ну, как бы она взорвалась.
В мене одне питання. Шоб шо? Це не тільки суперечить офіційним джерелам, а ще й на відео з моменту вибуху чути один вибух, а не два. Заява, звісно ж, дуже сподобалася ватним каналам, а також її дуже швидко перевели на англійську і поширили по західним ЗМІ. Сам Арестович замість вибачень почав казати, як він устал, що його підставив друг з ППО, а потім зовсім відкликав вибачення, яких не було. Хлопчик вибачається, чоловік відкликає вибачення, яких не було. Експертність джерел Арестовича. Кум з СБУ, коріш з ППО і собака, яка дуже схожа на пса Патрона. На щастя, дядя Льоша сам написав заяву про звільнення, бо, як відомо, це не ви мене кинули, це я сам від вас пішов. В офісі президента підтвердили, що вони підписали заяву, так що тепер Арестович – ек-зрадник. Але, звісно ж, менше потякати він не став, як ми вже бачимо. Наступна рубрика «День прапора».
Знаєте, що робили росіяни, коли побачили український прапор на дівчині в Німеччині? Судячи з відео, змусили її слухати Моргенштерна. Ми навіть бачимо, як вони гуртуються і не дають їй втікти. Ну, тому що, відверто кажучи, я відмовляюсь вірити у те, що українська біженка в Німеччині пішла на концерт Моргенштерна. Це ж не так, правда? Вона ж не пішла сама. Її змусили.
Три сестры были век едины, ты звала себя самой вольною.
До речі, ви теж помітили, що російський прапор тут найбільший, щоб у нас точно не було сумнівів, хто тут старша сестра.
Что ж тогда, моя Украина, ты одна из огня да в полымя, отреклась от родных и близких, посторонним смогла довериться, ты стремилась быть вольной птицей, стала пленницей.
І, можливо, мені лише здалося, але песик з українським прапором на відео реально найщасливіший. Ну, наскільки це можливо з таким хазяїном, бо вона реально посміхається. А ця росіянка на весь інтернет хизується покупкою спідньої білизни. А враховуючи рівень життя в Оркостані, ця подія дійсно гідна уваги.
Как тебе вот это? Годно. Как тебе вот это? Говно. Как тебе вот это?
Увага, БНР! Труси з українською символікою вам не допоможуть, бо їх ніхто не побачить.
Мамо, я закохався.
От, вже і української музики накачали. Як ми бачимо, прогрес на ліцо. Остання рубрика «Вологі мрії».
Yes! Ура! Z, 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 это Z, это победа, это V, своих, блядь, не бросаем!
Твіч, а тобі як? Нормально? Видно, втікаючи від жорстокої реальності, цей чмонь вирішив захопити Україну хоча б у грі. І, судячи з усього, на відео він радіє руйнуванню пам'ятнику Степана Бандери у Львові. Цей косплеєр відкрито пропагандує геноцид, ну, звісно, що ще, і збирає донати, які він передає у всякі гуманітарні організації. І фішка в тому, що він все це робить на платформі, яка дуже легко забанить вас за слово «хуй» або «жопа». Твіч, а тобі нормально? А, ні, не нормально, і його забанили. А у себе в Ютубі він виклав пост, що його мобілізують. І це або маніпуляція, або скоро буде плюс одна циферка до зведень Генштабу. Я думаю, у всіх у нас є TikTok, а у кого його нема, дивляться тіктоки в Інстаграмі. Так що переходьте на відео Дані, де він розповідає про аномалії Тіктоку і про те, як пересічні люди стали відомими і заробляють мільйони доларів. Угу. Угу.